Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Перш за все, я хочу відзначити наших захисників неба. Під час ракетного удару вранці вдалося збити значну частину російських ракет. Втім, не всі. Були влучання у Харкові, також у Дніпропетровській області. Усім постраждалим надано необхідну допомогу. Загинула одна людина. Мої співчуття рідним та близьким. Максимально активно працюємо з партнерами заради посилення української П П О. Продовжуємо цю роботу і зараз майже кожен тиждень дає Україні нові домовленості, нові можливості. Цей російський режим повторює зло, яке вже наробив, але намагається щоразу зробити удар більш болісним. Ми це усвідомлюємо, і я дякую кожному і кожній, хто захищає Україну від шахедів, хто відбиває російські ракетні удари. Дякую нашій розвідці та кожному з партнерів, хто вже ухвалив рішення про підтримку українського повітряного щита і хто робить санкції проти держави-терориста саме такими, які здатні її обмежувати. І хай в Росії не сумніваються усі, від терористів до пропагандистів терору, вони усі відповідатимуть і за кожен удар. Провів засідання Ставки, як і завжди, головком командувачі за напрямками доповідали щодо оперативної ситуації Куп'янськ, Лиман, всі донецькі напрямки, південь. Я дякую всім солдатам і командирам за стійкість і відвагу. Завдання нашої держави і зараз зимою, як би це не було складно, проявляти силу і не давати ворогу перехопити ініціативу, не давати їм укріпитися. Я дякую всім, чиї дії забезпечують саме це для України, нашу можливість робити свої кроки. Хочу сьогодні особливо відзначити воїнів, які проявили себе найбільше і зараз в боях, і взимку, і цієї осені. дев'яносто п'ята окрема десантно-штурмова бригада, солдат Андрій Мінасов. Дякую, солдати, за результативність. чотирнадцята окрема механізована бригада, солдат Іван Ковальчук та старший солдат Віталій Любчик. Я дякую вам, хлопці, за влучність. шістдесят восьма окрема єгерська бригада, молодший сержант Роман Петляр. Дякую. дев'яносто друга окрема штурмова бригада, солдат Павло Кіса. Дякую за сміливість, солдати. сорок друга окрема механізована бригада, молодший сержант Максим Омбиш. Дякую за хоробрість і за збереження життів, життів побратимів. двадцять шоста окрема артилерійська бригада, головний сержант Олександр Федорчук. Дякую за знищення окупанта. двадцять п'ята окрема повітряно-десантна бригада, сержант Андрій Журавльов, фахівець аеророзвідки. Дякую. сорок сьома окрема механізована бригада, молодші сержанти Юрій Святенко та Дмитро Семенник вдвох знищили ворожу диверсійну групу біля Авдіївського заводу. Молодці. двадцять третя окрема механізована бригада, молодший сержант Роман Луценко. Дякую за потужні бойові результати. сімсот четвертий полк радіаційного, біологічного та хімічного захисту. Старший солдат Мар'ян Порцина. Дякую за сміливість, воїни, за саме таку сміливість, яка стала символом українського захисту. Говорив сьогодні з прем'єр-міністром Естонії і про збереження підтримки України партнерами загалом, і про цілком конкретні речі, які потрібні нашій державі, нашим воїнам, щоб досягати необхідних результатів. Я вдячний за розуміння, за допомогу. Звичайно, обговорили і питання єдності Євросоюзу, передусім в контексті відкриття переговорів з Україною щодо вступу до Є С. Україна виконує всі зобов'язання. Ми вже неодноразово це доводили. Сьогодні, до речі, Верховна Рада України ухвалила необхідні закони відповідно до рекомендацій Єврокомісії у сферах антикорупції та прав національних меншин. Враховано висновки Венеційської комісії конкретно щодо національних спільнот. Ми очікуємо, що зусилля України будуть належним чином оцінені лідерами Євросоюзу і відповідні європейські обіцянки України будуть виконані. У нас було сім рекомендацій. Ми зробили все, що від нас чекали на грудень. І ми продовжуємо нашу активну зовнішньополітичну роботу, щоб наблизити позитив для України і щодо оборони, і щодо макрофіну, і щодо політичної та мотиваційної сили. Кожен, хто захищає свободу, потребує відчуття, що він чи вона не наодинці. Вільний світ має бути об'єднаним. І щоб бути дійсно успішною, Україна має бути донором єднання. Кожен наш зовнішньополітичний крок направлений саме на це. Зокрема, сьогодні у Києві відбулася перша зустріч учасників нашої нової міжнародної коаліції щодо повернення дітей, які були депортовані в Росію з тимчасово окупованих територій. Ми об'єднуємо заради звільнення дітей і держави, і міжнародні організації, і громадських лідерів з різних країн світу, юридичних фахівців. Я дякую усім, хто приєднався до цієї роботи вже, хто забезпечує конкретні правові результати вже, зокрема і ордери Міжнародного кримінального суду щодо російських посадовців і, звичайно, усім, чиє посередництво та вплив допомагають повертати дітей додому, в Україну. Ще одне.
Наша розвідка, наші дипломати продовжують евакуацію громадян України з сектора Гази. Увесь день сьогодні триває виведення наших людей на безпечну територію. Ще майже сорок громадян України в безпеці. Дякую, дякую ГУР, дякую нашим дипломатам, дякую нашим друзям в регіоні. Слава усім, хто б'ється і працює заради України та українців. Слава нашому потужному народу. Слава Україні!